Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Прослухайте, будь ласка, загадку. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. Маленькі сірі мишки утікають геть від, вірно, кішки, молодці. Дітки, погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, хто зображений на ній? Так, це кішка. А разом з нею її дітки, кошенята. Тепер ви, малята, скажіть, як називають діточок кішки? Вірно, маленькі кошенята. Дітки, а як кішка-мама піклується про свою малечу? Вірно, вона їх годує, вона їх вмиває, вона з ними грається, молодці. А також кішка навчає своїх дітей ловити мишей. Киця любить, як по спинці гладжу кішечку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про кицю. До нових зустрічей, малята!